Друзі, всім привіт! Ось так відбувається збір сіна у селі. Буквально пару днів тому батько скосив, потім зібрав ось такі мішки, вони підсохли. І зараз ми носимо сіно на горище, щоб взимку ним годувати корівку, телятко і домашнє господарство. Я трішки підзасмагну, потрудюся. Тому сьогоднішній день такий. Заготовляємо сіно на зиму.